17 березня у Житомирі відбулася зустріч внутрішньо переміщених осіб із представниками влади, на якій люди могли поставити питання, які їх найбільше турбують. Зокрема, питали про забезпечення соціальним житлом та грошові виплати. Пані Ольга з Соледара разом з двома синами, які зараз захищають Україну, приїхала до Житомира в серпні 2022 року. Наразі жінка проживає в гуртожитку Житомирського медичного інституту. Їй не вдалося стати на чергу, щоб отримати житло. Жінка ділиться, її домівка зруйнована і повертатися немає куди.
Зруйновано все місто. Я не хочу сказати про все Бахмут, Соледар. І я майже виїжджала вже із самих останніх, тому бачила, що там живого нічого не залишилось. У кожного із нас дуже-дуже велика проблема на даний момент – це житло. І на даний час столкнулися з тим, що не кожен із нас може стати на чергу у місті Житомирі. У когось якісь проблеми, тому відповідають, що ви з окупованої території. Наприклад, ось мені сказали про те, що ваших документів немає в єдиному реєстрі, тому треба чекати. Вперше на чергу я спробувала стати десь у грудні 22-го року.
З якими питаннями найчастіше звертаються вимушені переселенці, розповідає голова Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради з захисту ВПО.
Основні питання – це забезпечення житлом переселенців, це захист їх прав, тобто надання їм соціальних послуг, надання їм грошової допомоги, вирішення їх питань щодо медицини, щодо освіти дітей, щодо захисту їх прав всюди. На жаль, переселенці, дійсно, їм найважче. Є місця тимчасового проживання. Ну, на жаль, в Житомирській області їх недостатньо багато. Всього фактично 1000 людей проживає в цих місцях. Тобто всі інші 56 тисяч ВПО, які знаходяться за даними обласної влади на Житомирщині, вони знімають ці квартири, знімають ці дома, ці кімнати. Тобто основна проблема, звісно, житло – це найважливіша проблема. Ми приймемо рішення, ми доручимо обласній владі, Кабінету міністрів по кожній проблемі вирів. В нас вже є перелік, де треба покращувати умови проживання в МТП. Треба розширювати цей перелік МТП.
В одній з територіальних громад Житомирщини планують облаштувати близько 50 квартир для внутрішньо переміщених осіб, розповідає заступник начальника Житомирської обласної військової адміністрації Віктор Градівський.
Сьогоднішній день є місця тимчасового проживання ВПО, є місця компактного проживання ВПО. Всього на Житомирщині створено 32 таких об'єкта по всій області, як в місті Житомирі, так і в населених пунктах нашої області.
Ми в подальшому працюємо над тим, щоб ці місця були доукомплектовані належним чином, для того, щоб вони були пристосовані для нормального проживання людей. Ми працюємо і з фондом державного майна, і з усіма державними установами. Один із прикладів – Червоненська територіальна громада, де на державне майно передається органу місцевого самоврядування. В подальшому будуть залучені кошти для того, щоб облаштувати близько 50 квартир для внутрішньо переміщених осіб. Зараз йде процес оформлення документів, і все залежить від того, наскільки швидко ми це все пройдемо і як швидко зробимо ремонт.
Також на зустрічі зазначили, що після відбудеться нарада з профільними департаментами та представниками обласної та місцевої влади, де будуть говорити про соціальне житло для внутрішньо переміщених осіб.